Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні ми говоритимемо з вами про найважливіше для кожного українця, про нашу батьківщину, про те, що об'єднує нас міцний, нескорений, волелюбний народ, про державні символи України. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це наша держава, це земля не лише наших батьків, а й дідів і прадідів. Це край, де здавна звучить наша рідна мова і материнська пісня. Це край, де ми народилися. І кожна держава, як відомо, має свої символи, які характеризують і відображають побут і традиції. Державні символи України – це прапор, герб та гімн. Державним гімном нашої країни є урочиста пісня «Ще не вмерла України» і слава, і воля. І коли вона звучить, треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Ще одним символом нашої держави є прапор. Це синьо-жовтий стяг, кольори якої мають символічне значення. Синій колір символізує гарне, чисте небо, а жовтий колір – хліба, зерна. Жодне свято або урочиста подія не відбувається без гімна і прапора. А ще наша держава має герб. Герб України – це золотий тризуб на голубому тлі. Він відображає єдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість і любов. На сьогоднішньому майстер-класі ми візьмемося виготовляти м'який патріотичний магніт-сувенір. А для роботи нам будуть потрібні клей, пістолет, круглий магніт, синтепон або вату, фоаміран жовтого та синіх кольорів, ножиці, циркуль або кругла баночка діаметром 6 см. Приступаємо до роботи. На фоамірані намалюємо два кола синього та одне жовтого кольорів. Виріжемо їх ножицями по контуру.
Два вирізаних кола різних кольорів розріжемо навпіл. На лінії відрізу нанесемо клей та акуратно з'єднаємо дві різнокольорові частини. Далі беремо ціле коле, до його центру приклеїмо круглий магніт. По краю кола теж нанесемо клей, при цьому залишаємо один бік вільним, для того, щоб середину можливо було заповнити. Ось такий сувенір-магніт в національних кольорах у нас вийшов. За такою технологією можна виготовити сувеніри в інших формах. Наприклад, ось таке сердечко. Цей сувенір-магніт можна подарувати або прикріпити на холодильник, щоб ваші гості бачили, що тут проживають справжні патріоти славної держави України. А на сьогодні в мене все. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!